Привіт усім! Якщо вам цікаво, що зірки приготували для вас на 21 листопада, обов'язково подивіться це відео. Овни, сьогодні зосередьтеся на поточних проектах, а не на нових починаннях. Перемога вже зовсім близько. Тельці, уникайте глибоких розмов із близькими людьми. Перенесіть романтичні побачення та дружні зустрічі на інший день. Близнюки, зберігайте спокій, навіть якщо у вас поганий настрій. Відновлення розірваних зв'язків – справа не з легких. Раки, тримайтеся подалі від фінансових рішень. Одна крихітна помилка може призвести до великих втрат. Леви, не відмовляйтеся від пропозицій роботи. Можливо, ви знайдете нову пристрасть. Діви, скористайтеся будь-якою можливістю безкоштовного навчання сьогодні. Це може мати вирішальне значення для вашої кар'єри. Терези, не афішуйте своє щастя. Заздрість ховається ближче, ніж ви думаєте. Скорпіони, уникайте соціальних взаємодій, щоб запобігти конфліктам. Стрільці, дотримуйтеся свого плану досягнення професійного успіху. Випадкові дії не допоможуть. Козероги, уникайте ризикованих жартів. Сьогодні вони можуть мати неприємні наслідки. Водолії, спочатку беріться за найскладніші завдання. Залиште легкі справи на потім. Риби, зберігайте позитивний настрій. Це допоможе вам досягти більшого з меншими зусиллями. Ось ваш гороскоп на 21 листопада. Це зовсім.